В нас більше тридцяти п'яти моделей, із них двадцять – це діти.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в Лохвиці на показі колекції «МОДЕРН & МОТИВ», яку створили народні майстрині Олена Смірнова та Наталія Грипась.
Це край, де народилась і живу.
Слідами я, мов безшумний бій.
Над колекцією ми працювали півроку. Він називається «МОДЕРН і мотив», тому що модерн – це в нас Наталя відповідає, це сучасні, сучасні образи. Ну, а в мене вже мотив, тобто це вишивка.
Ми вирішили розділити показ на окремі блоки, де в нас спочатку показується вишивка ручної роботи, потім у нас дівчатка йдуть, у них зовсім інший стиль, не такий, як в першому блоці. Тобто ми хотіли відокремити різні стилі цього одягу. Потім у нас йдуть хлопці виключно з їхніми шикарними костюмами.
Це буде у вигляді концерту, тобто в нас будуть творчі колективи, так, і вже е, після там шістсот сьомого блоку в нас буде аукціон.
Між блоками.
Всі гроші від цього підуть на підтримку Зе Ес У.
І е, хочу, щоб ви і познайомилися саме, хто ж придбав цю ляльку.
Вітаю всіх! Мені дуже приємно бути сьогодні на цьому святі. А мені залишиться ще така прекрасна лялька, яку теж покажу всім, хто читає мої сторіночки, щоб вони бачили, які таланти є в Лохвиці. Дякую.
Ми до цієї колекції ми підійшли з іншого боку. Зазвичай колекція відшивається, потім підбираються моделі. Ми брали кожну модель окремо, підходили і працювали з нею індивідуально. Тобто всіх, кого ви побачите, це хазяїн свого одягу. Самі наймолодші моделі в нас рік і чотири місяці. Все це, коли задумувалося, ми розуміли, що потрібні люди, які можуть це підтримати, зрозуміти нас і займатися організацією, хто вже профі в цьому місці. Є така чудова команда, вони називаються проєкт «Піар Дівич Зустріч Київ Лохвиця». Жінки, які підтримують людей, тобто вони допомагають видавати книги, проводити різнопланові там, да, мероприятия. І коли я звернулася, вони сказали, обов'язково, бо це дуже захопливо, це дуже цікаво.
Чорна ниточка того страждання.
Я україночка мала, Василинка Я у Лохвиці живу і дуже цим горджуся.
Кожен, хто присутній в цьому залі, отримав море вражень, море приємних емоцій.
Я вас щиро вітаю з цим чудовим заходом, з вашою ініціативою, з вашою творчістю і бажаю вам багато років творчого натхнення, дарувати світові красу, тепло. Щиро вас вітаю і нових творчих здобутків.